Жила собі дівчинка, і вона е, знайомилась якось з хлопчиками. І таких підбирала собі, щоб, ну, трішки такі доходяшки такі, ну, типу, якісь там, яких треба якось догладити. Вона називала це випестувати, до, достворити, до, допідбадьорити, до, допідтримати. Ну, така Додо, да? Її кликали Додо. І вона, значить, їх витягувала, вони якби сил набиралися, ці хлопці, чоловіки, а потім вони розлучалися, розходилися, ці виходили, вже одружувались на комусь іншому, а наша жила собі дівчинка, знаходила іншого і знову його коучила, менторила, от, все йому, стильок йому робила, ну, все, що потрібно, щоб чоловіка потім легше було е, одружити на іншій жінці. От, і так вона і жила собі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи бачили ви таких взагалі, і як вам новий такий короткий формат «Жила собі е, дівчинка і буде ще жити собі хлопчик».